Прошу встати. Суд іде.
Доброго ранку, прошу сідати. Шановні колеги, на пленарне засідання Другого Сенату внесено питання про розгляд справи номер три сто шістдесят два скісна двадцять двадцять три за конституційною скаргою Третяка Олександра Віталійовича щодо конституційності частини шостої статті тридцятої Кодексу України про адміністративні правопорушення. Повідомляю, що на пленарному засіданні нашого Сенату присутні судді Сергій Головатий, Віктор Городовенко, Василь Лемак, Володимир Мойсик, Олег Первомайський і Галина Юровська. Наш Сенат вісімнадцятого жовтня цього року ухвалив розглядати справу на пленарному засіданні у формі письмового провадження. Надаю слово судовому розпоряднику для повідомлення про прибуття учасників конституційного провадження на це засідання для розгляду цієї справи.
Дуже дякую. Шановний голово засідання, високий суде. Інформую, що усі учасники конституційного провадження були завчасно повідомлені про день і час цього пленарного засідання. На пленарне засідання Другого Сенату з'явився суб'єкт права на конституційну скаргу Третяк Олександр Віталійович. Також з'явилися представники суб'єкта права на конституційну скаргу Валерія Володимирівна Лутковська, адвокат, та Володимир Володимирович Владимиров, адвокат. На пленарному засіданні також присутній Максим Євгенович Дирдін, постійний представник Верховної Ради України в Конституційному Суді України. Від представника Президента України в Конституційному Суді України Дембовського Сергія Георгійовича на адресу суду тридцять першого жовтня цього року надійшов лист, в якому він повідомляє про неможливість взяти участь в пленарному засіданні з поважних причин, просить розглянути справу без його участі. У залі засідань Другого Сенату також перебувають працівники секретаріату суду. Дякую.
Дуже вам дякую. Е, е, повідомляю, що до початку розгляду справи на пленарному засіданні Другого Сенату судді не інформували про наявність у них реального або потенційного конфлікту інтересів. Також на адресу суду не надходило письмових заяв від учасників провадження про відвід суддів. Шановні колеги, у кого із вас на цей момент є самовідводи? Немає. Учасників конституційного провадження. Чи є заяви про відвід суддів в нашому Сенаті? Шановний Олександре Віталійовичу?
Ні, ваша честь, немає заяв.
Немає. А, шановний Володимире Володимировичу?
Немає, ваша честь.
Немає. Шановна Валерія Володимирівна?
Суду довіряємо, дякую, ваша честь.
Прошу сідати.
Шановний Максиме Євгеновичу,
Нема, у мене немає відводів.
немає. Немає. Якщо немає, а їх немає, відводів суддів, тоді я повідомляю, що кворум для проведення пленарного засідання є. Головує на пленарному засіданні старший за віком суддя Другого Сенату Сергій Головатий. Оголошую пленарне засідання Сенату для розгляду цієї справи відкритим. А суддя-доповідач в цій справі суддя Сергій Головатий. Повідомляю, що відкриту частину пленарного засідання Сенату фіксують за допомогою технічних засобів, ведуть протокол зі здійсненням текстового відображення аудіозаписів цього засідання. Записи відеотрансляції відкритої частини пленарного засідання буде оприлюднено на офіційному вебсайті Конституційного суду. Шановні колеги, з огляду на відсутність Сергія Дембовського, представника президента в Конституційному суді, обговорюємо питання щодо можливості розгляду справи за його відсутності. Як суддя-доповідач у цій справі, я вважаю за можливе розглядати справу за його відсутності. Шановні колеги, у вас які міркування є, протилежні думки немає. Тоді з'ясовуємо думку учасників конституційного провадження. Шановний Олександре Віталійовичу,
Е, Ми можемо розглядати без пана представника. Так.
ваша думка, що ми можемо розглядати. А, шановний Володимир Володимирович, дуже дякую. І шановна Валерія Володимирівна, дуже дякую.
Ми вважаємо, що можна розглядати, ваша честь.
Шановний Максиме Євгеновичу,
Вважаю за можливе.
можливо?
Розглядаємо.
Можливо. За таких обставин ставлю на голосування пропозицію розглядати справу за відсутності представника президента України у Конституційному суді Сергія Дембовського. Хто за, прошу проголосувати. Проголосували одноголосно. Дуже вам дякую. Продовжуємо засідання. За наявності е, учасників конституційного провадження у засіданні залі суду, тим більше, що вони перший раз, я роз'яснюю права і обов'язки учасників. А також присутні, ну, правда, присутні в залі секретаріат, вони це знають. Але учасникам конституційного провадження, зокрема, з боку суб'єкта права на конституційну скаргу, повідомляю, що учасники конституційного провадження мають право знайомитися з матеріалами справи, заявляти клопотання, подавати заяви про відвід судді, користуватися іншими правами, що їх визначено законом про Конституційний суд. Учасники конституційного провадження зобов'язані надавати документи, матеріали та іншу інформацію, що є потрібними для повного і всебічного розгляду справи. Будучи присутні в залі, всі зобов'язані ставитися, ставитися шанобливо до суду, виконувати розпорядження голови засідання та вказівки судового розпорядника щодо додержання порядку під час пленарного засідання, не допускати під час пленарного засідання пересування по залі засідань, розмов, реплік в будь-якій формі та не створювати будь-яких інших перешкод для нормального перебігу засідання.
Учасники конституційного провадження за неповагу до Конституційного суду несуть відповідальність в порядку, що його визначає закон. Дотримання порядку в залі засідань суду забезпечує служба судових розпорядників. З'ясовуємо, чи є у учасників конституційного провадження заяви чи клопотання перед початком, ще до початку до розгляду справи, і запитую я суб'єкта права на конституційну скаргу, шановний Олександр Віталійович, чи є у вас клопотання або письмові заяви, які ви бажали би заявити на цій стадії?
Ваша честь, немає.
Немає. Дуже дякую, Володимиру Володимировичу. Немає. Валерія Володимирівна?
Немає, ваша честь.
Немає. А шановний Максиму Євгеновичу?
Немає, ваша честь.
Немає. За таких обставин я, як суддя-доповідач, маю доповісти судові про зміст конституційної скарги і підстави для відкриття провадження у цій справі. Повідомляю, шановні колеги, що чотирнадцятого вересня цього року до Конституційного суду, суду надійшла скарга Третяка Олександра Віталійовича. Далі я буду його е, іменувати як заявник, з клопотанням перевірити частину шосту статті тридцятої Кодексу України про адміністративні правопорушення на відповідність частині другій статті п'ятої, статті сьомій, частині першій статті восьмої, частині першій статті тридцять другої і частині першій статті тридцять восьмої Конституції України. Оспорюваний припис Кодексу визначає таке. Адміністративне стягнення у вигляді позбавлення права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю призначає суд на строк від шести місяців до одного року, незалежно від того, чи визначено воно в санкції статті особливої частини Кодексу, коли з урахуванням характеру адміністративного правопорушення, вчиненого за посадою особа, яка вчинила адміністративне порушення та інших обставин справи, суд визнає за неможливе збереження за нею права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю. А, зважаючи на те, що а. Питання щодо відповідності Конституції України частини шостої статті тридцятої Кодексу підвідомче Конституційному судові України, б. Конституційна скарга заявника за формою та змістом відповідає вимогам закону України про Конституційний суд та подана належним суб'єктом права на конституційну скаргу, В. Заявник вичерпав усі національні засоби юридичного захисту, Г. Конституційну скаргу подано в межах визначеного законом України про Конституційний суд України строку. Друга колегія наш, нашого Сенату дванадцятого жовтня ухвалила відкрите конституційне провадження в цій справі. вісімнадцятого жовтня Другий Сенат ухвалив розглядати цю справу у формі письмового провадження. Повідомляю про факти та перебіг справи в судах. Із конституційної скарги заявника та долучених до неї документів матеріалів випливає таке.
Наприкінці дві тисячі двадцятого року заявника обрано на посаду Рівненського міського голови. десятого липня цього року Рівненський міський суд Рівненської області ухвалив постанову, якою, перше, визнав заявника винним у вчиненні адміністративних правопорушень, визначених частиною першою, частинами першої, другої статті сто сімдесят два сім прим. Кодексу. Друге, наклав адміністративне стягнення у вигляді штрафу в розмірі чотирьохсот неоподаткованих мінімум доходів громадян, що становить шість тисяч вісімсот гривень. І третє, на підставі частини шостої статті тридцятої Кодексу наклав додаткове стягнення у вигляді позбавлення права обіймати посади, пов'язані з виконанням функцій держави або місцевим самоврядуванням строком на один рік. Заявник оскаржив апеляційним порядком постанову суду першої інстанції. двадцять п'ятого серпня двадцять третього року цього року Рівненський апеляційний суд ухвалив постанову, що є остаточним судовим рішенням у справі заявника, якою апеляційну скаргу заявника залишив без задоволення, а постанову Рівненського міського суду Рівненської області від десятого липня без змін. Обґрунтовуючи невідповідність Конституції України частини шостої статті тридцятої Кодексу, заявник посилається на приписи Конституції України, самого Кодексу, законів України, Європейської конвенції з прав людини, на рішення Конституційного суду, а також на практику Європейського суду з прав людини. Зокрема, заявник зазначає, що частиною першої, частиною шостої статті тридцятої Кодексу встановлено, е, цитую, цитата з скарги заявника, встановлено дискрецію органу державної влади, яким є суд, у вирішенні питання про позбавлення права обіймати певні посади, але чітко не визначено її меж, цієї дискреції. Тобто, на думку заявника, тому з цієї причини оспорюваний припис кодексу, на підставі якого його було позбавлено права обіймати виборну посаду, не відповідає вимозі якості приписів права, а отже, на його думку, суперечить частині першій статті восьмої Конституції України. Заявник твердить, що застосування до нього на підставі частини шостої статті тридцятої Кодексу додаткового стягнення у вигляді позбавлення права обіймати посади, пов'язані з виконанням функцій держави або місцевим самоврядуванням строком на один рік, є втручанням у його право на професійне життя. Це я зацитував фразу, яке згідно з практикою Європейського суду з прав людини може бути складником поняття «приватне життя». З огляду на те, що, на думку заявника, оспорюваний припис кодексу, на підставі якого відбулося втручання в його право на повагу до його приватного життя, не відповідає вимозі якості приписів права, то це свідчить про порушення статті восьмої Конвенції, е, Конституції і як наслідок статті другої Конституції України, оскільки, як зазначає заявник, приписи статті тридцять другої Конституції узгіднені зі статтею восьмої Конвенції.
Заявник вважає, що застосування судами до нього додаткового стягнення на підставі оспореного припису кодексу межує із свавіллям по відношенню до міського голови, обраного на посаду більшістю населення, і не може бути визнане потрібним у демократичному суспільстві. Заявник також звертає увагу на те, що, цитую, а свавільне застосування судом частини шостої статті тридцятої кодексу має серйозні наслідки, визначені законом, а саме дострокове припинення повноважень міського голови, оскільки відповідно до пункту третього прим один частини першої статті сімдесят дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування України повноваження міського голови вважаються припиненими достроково у разі набрання законної сили рішення суду про притягнення його до відповідальності за правопорушення, пов'язане з корупцією, яким накладено стягнення у вигляді позбавлення права займати посади або займатися діяльністю, що пов'язані з виконанням функцій держави або місцевого самоврядування. Кінець цитати. У підсумку заявник виснував, що, цитую, а, дискреційні повноваження суду при застосуванні оспореного припису не забезпечують необхідний механізм запобігання зловживанню, який повинен забезпечити з одного боку захист особи від свавільного втручання органів держави у її права і свободи, а з другого – наявність можливості особи передбачати дії цих органів. Кінець цитати. Стосовно підготовки до справи цієї до судового розгляду, я, шановні колеги, повідомляю вас, що в жовтні місяці з метою повного забезпечення повного і об'єктивного розгляду справи під час підготовки її до розгляду я, як суддя-доповідач, надіслав запити з проханням висловити позицію з питань порушень конституційної скарзі заявника до органів державної влади, наукових установ, закладів вищої освіти і окремих науковців, зокрема до Верховної Ради України, до Президента України, до Асоціації міст України, до Донецького національного університету імені Василя Стуса, до Інституту держави і права імені Корецького Національної академії наук України, до Львівського національного університету імені Івана Франка, до Навчально-наукового інституту права Київського національного університету імені Тараса Шевченка, до Національного університету Одеська юридична академія, до Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого, до Одеського національного університету імені Мечникова, до Ужгородського національного університету, до Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича і до Світлани Серьогіної, членкині науково-консультативної ради Конституційного суду України, докторки юридичних наук, професорки, члена-кореспондента Національної академії правових наук, директорки науково-дослідницького інституту державного будівництва та місцевого самоврядування Національної академії правових наук України. Також надано доручення відповідним підрозділам секретаріату готувати висновок та аналітичну довідку з питань, що їх порушено у конституційній скаргі, скарзі заявника.
На теперішній час відповіді на запити ще не надійшли, тому їх зміст буде досліджено на закритій частині пленарного засідання Другого Сенату після їх надходження. Шановні колеги, дякую вам за увагу. І якщо у вас є запитання до мене як судді-доповідача, то прошу. Запитань до мене немає. Тоді з'ясуємо про наявність додаткових документів, матеріалів, які, е, на думку учасників провадження, слід би було долучити до матеріалів справи. Шановні колеги судді, у вас є які-небудь матеріали, документи? Ні, у колег немає. Е, будь ласка, Олександру Віталійовичу, чи є у вас документи, матеріали додаткові? Немає. Прошу сідати. Володимиру Володимировичу? Немає. Шановна Валерія Володимирівна?
Ні, немає, ваша честь.
Немає. Прошу сідати. Шановний Максиме Євгеновичу?
Немає, ваша честь.
Так само немає. За таких обставин я вношу пропозицію визнати дослідження матеріалів справи на відкритій частині пленарного засідання Другого Сенату Конституційного Суду завершеним. Ніхто не заперечує, колеги, я так розумію. Тому ставлю внесену пропозицію на голосування. Хто за це, прошу проголосувати. Ми проголосували одноголосно. Дуже вам дякую. Тому, шановні колеги судді, шановні е, учасники конституційного провадження, е, Другий Сенат Конституційного Суду України переходить до закритої частини пленарного засідання для ухвалення рішення в цій справі. Рішення Другого Сенату Конституційного Суду за результатами конституційного провадження буде оприлюднено на офіційному вебсайті суду відповідно до установленого порядку. На цьому відкриту частину пленарного засідання Другого Сенату оголошую завершеною.
Прошу встати, суд.